Друзі, хочу сказати, що коли до мене приходить клієнт, я укладаю з ним договір і видаю чек про оплату. Скажіть, будь ласка, коли ви звертаєтесь до інших фірм по легалізації, чи працюють вони теж легально, офіційно видають вам чек і підписують з вами договір? Мені дуже цікаво ваша думка, зворотній зв'язок. Я хочу розуміти, тому що з тих клієнтів, які до мене звертаються і приходять, ніхто мені не сказав, що попередні представники надавали якийсь договір або чек. І задумайтесь, коли ви даєте людині гроші без чеку, без договора, який результат вона може вам привести, які гарантії вона вам дає, як, як вона виконує свою роботу. Тому рекомендую звертатися до спеціалістів, які працюють легально, офіційно. Ви можете мене перевірити в реєстрі Ц І Д Г. Моя фірма зареєстрована і має право здійснювати свою діяльність на території Польщі. Звертайтесь до легальних фірм.